Так, ну що ж, друзі, всім привіт! Вітаю всіх на моєму YouTube каналі. Зараз до мене приїхало такі дві посилочки з Китаю, заказував на Aliexpress. А перша посилочка, це написано браслет. Ну тут, в общем, біжутерія. Мені вже приходило. От остальне доїхало. Також отака посилочка. Тут повинні бути коробочки для акумуляторів. Ну що, давайте почнемо з цієї посилочки. Розпакуємо і подивимось, що тут китайці прислали. Ось такі коробочки, бокси для акумуляторів. Повинно бути скільки? 4, 5 штук. Все. В посилці більше нічого немає. Так, тут якийсь напис є. Неясно, що воно. Ну, давайте я. Ну, тут є у мене комплект акумуляторів. У мене є декілька таких комплектів акумуляторів, які просто валяються. Давайте подивимось. Ось так закривається воно, защолкнулось. І ось акумулятори в такому боксику у вас не губляться. Дуже зручно. Давайте попробую ще один комплект поставити. Дуже важливо, якщо однієї фірми акумулятори і на різну кількість міліампер, щоб не попутати. Ось так зручно можна складати. От 5 таких штучок обійшлося, ну, взагалі в копійки, там не пам'ятаю зараз точну ціну. Ссылочка, як завжди, під відео. Дивіться, кому потрібно, замовляйте. Ну, такі маленькі акумулятори типу 3А також, в принципі, можна зберігати, але, звичайно, це вони розраховані для 2А такі бокси. Так, ну що ж, давайте перейдемо до наступної посилочки.
Без трек номера, без нічого. Така ось маленька посилочка. Тут колечко знаходиться. Ось так замотали. Ось таке колечко. Також ссылочка буде. Продавець хороший, оперативно все відправляє. Посилка йшла не дуже довго. Ось таке колечко. Давайте я покажу ближче вам. Ось таке кольцо зі срібла повинно бути. Там ось є проба 925 написано. Ось таке гарне кільце. Ось. Це були ось такі посилочки з Китаю. Підписуйтесь на канал. Не пропустіть цікавих відео. Всім дякую за перегляд, всім пока.